В якому місяці дівчата говорять найменше?
Напевно, якийсь, що найкоротший. Є якийсь місяць на 28 днів. Я не пам'ятаю.
Усі місяці, мені здається, на 28 днів.
Що логічну цепочку в тому, що в найкоротшому місяці, але який найкоротший, я не пам'ятаю.
Добре, взагалі, скільки є місяців?
12.
Добре. А скільки пір року?
4.
Добре, можеш їх назвати?
Осінь, зима, весна, літо.
Супер, добре. Як ти думаєш, цей місяць в якій порі року?
Можливо, в листопаді. Або в грудні.
Скільки в січні днів?
30, 29, 31.
Добре, а
А там ж якось є високосні, невисокосні.
Добре, а високосний рік він як буває?
Він циклічно, але я не пам'ятаю раз скільки років.
А скільки взагалі днів у році?
365. А, є ж оцей боже, високосний рік, коли 366 днів.
В якому місяці дівчата говорять найменше?
Той, який має найменше днів.
Як він називається?
Лютий.
І це правильно відповідь.
А, вгадав просто так.